Вітаю! Сьогодні ми познайомимо вас з Олександром і Даринкою. Сашкові 8 років, а Даринці, як вона сама каже, аж 5,5. Брат і сестричка дуже добре товаришують один з одним. Сашко по-дорослому піклується про сестричку. Дітлахи впевнені, що в подальшому житті збережуть теплі стосунки, завжди підтримуватимуть один одного, адже вони справжня родина. А зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, ми поговоримо про літній відпочинок. Давайте расскажем, сколько кому лет.
Мне 8.
Так?
Мне 5. Ой, 5,5.
Даже 5,5, ну уже совсем взрослая девушка, так? Значит, Саш, ты как старший, расскажи мне, пожалуйста, о Дашеньке. И о себе, конечно.
Ну, да, Дашка там.
Ну, какая Даша? Веселая?
Да.
Так, добрая?
Да.
Тебе с ней интересно?
Да.
А что вы делаете вместе? Как вы играете?
Ну, играем там в песочнице, гуляем с ней дома. Гуляем там, можем там, ну, мячом погулять, можем еще что-то погулять там.
Так, в мяч. Это что у нас такое? Волейбол, баскетбол или футбол?
Ну, футбол там.
Футбол. Даш, тебе нравится в футбол играть? Да. А кто твой самый лучший партнер по футболу? Я думаю, что Саша, да? Да? Да. Хорошо. Стихи Даша не умеет рассказывать, не знает пока, да? Но зато умеет Саша, я думаю, да? Саша, умеешь? Расскажешь мне стихотворение?
Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрягся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плиг, став ялинку відбирати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай, ледащо. Не віддам і не проси, і цяцьками можна гратись, порубайте ліси, ніде буде і сховатись.
Так, вот видишь, какое стихотворение, правильно. Ну, жалко же, наверное, дерево рубить, правда же? Да, оно же живое. Да? А расскажи мне, пожалуйста, вот что тебе нравится делать, чем тебе нравится заниматься? Вот в свободное время, например, от школы.
Ну, в свободное время от школы пойти погулять, ну, там, с пацанами в футбол там или волейбол, еще там, покататься на качелях, там, на площадке погулять.
А ты вообще много внимания уделяешь Даше?
Да.
Да?
Вы с ней дружные?
Да.
Тебе вообще интересно вот с Дашей? Она же младшая, она девочка. Вот как у вас отношения строятся?
Ну, мне интересно с ней сильно, я с ней гуляю.
Даша, а кто у тебя самый лучший друг?
Саша.
Так, а когда вы вырастете, вот, Саш, как ты думаешь, вы будете дружить так же, как сейчас? Вы будете близкими людьми?
Да.
Да? А не важно, вот где вы жили, допустим, потому что у каждого будет своя семья, правильно? Вот, будете дружить все равно?
Да.
А вот как ты думаешь, вот почему такие отношения сохраняются между братом и сестрой, даже когда они вырастают?
Потому что они, брат и сестра, они это все равно будут дружить.
Потому что не семья, правильно? Да? А как ты думаешь, вот хорошая семья – это какая семья?
Это хорошая семья, это добрая, ну,
А вообще обязательно быть добрым вот в жизни? Человек должен быть добрым?
да.
А почему?
Потому что если он будет плохой, ну, его никто не полюбит, а если хороший, то полюбят. С ним будут все дружить.
Дашенька, а ты любишь Сашу? Можете обняться? М? Или вы на людях не показываете?
Показывать.
Показываете? А ну давайте. Такие красивые. Ой, здорово, молодцы. Классно. А какое у вас самое большое желание? Может быть, одно на двоих есть?
Не знаю.
Ну, а Даша нам... Даша расскажет, да, какое у тебя будет желание? Расскажешь мне? Нет, почему? Нельзя, наверное, рассказывать о желании, правда? Да? А чего-то тебе очень-очень хочется. А давай загадаем вместе, давай? Давай за ручку возьмемся. Так, вот. И Сашу. А вот я сейчас микрофончик отложу. Знаете что? Вот я не боюсь сказать свое желание. Я хочу, чтобы у вас обязательно все хорошо в жизни сложилось, да? Вот я буду его загадывать, а вы каждый свое, правильно? Вот. Но общее у нас будет, чтобы у вас все было в жизни хорошо. М? Правильно? Все, кладу микрофон. 3, 4. Мы хотим, я хочу, чтобы все было хорошо у Саши и Даши. Так, все.
Вітаю, шановні друзі! Ми в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей продовжуємо наші бесіди з спеціалістом, з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко. Сьогоднішня наша тема розмови – це літній відпочинок, тому що він ось-ось розпочнеться. Як зробити так, щоб наші відпустки, наш літній відпочинок разом з нашими дітьми був корисним?
Справа вся в тому, що, я думаю, ці літні канікули будуть достатньо проблематичними для батьків, оскільки все-таки більшість батьків зможуть придбати путівки за достатньо велику суму грошей. Не в кожній родині можуть таке собі дозволити батьки. Ті, хто зможуть дозволити собі таке купити путівку для дітей, повинні пам'ятати, що обов'язково треба добре вивчити, де перебуває цей літній оздоровчий табір, що буде в цьому таборі, які є умови і проживання, і який там виховний процес буде йти, і чи підійде це для вашої дитини. Дуже важливо не просто відмахнутися рукою, я купив дорогу путівку, це на березі моря, там все прекрасно, і прекрасний колектив, і все чудово, все умови проживання чудові, але справа в тому, що може за станом здоров'я дитині це не підійде. Більше того, є категорії дітей, яким можна рекомендувати відпочинок, скажімо так, особистістей, не в колективі дітей. Тому що діти, ми зустрілися з тим останнім часом, що діти заморюються від великого колективу. Вони приходять зі школи, вони нервують, конфліктують, а дуже простий рецепт від цього – це просто нехай дитина засне. Нехай просто полежить, відпочине. Діти заморюються в тиші і спокої.
В тиші і спокої, так само.
Так, може статися так, що, наприклад, у червні не бажано відправляти дитину відпочивати. Є ще категорія дітей, які хворіють, яким, наприклад, навіть та ж жара, скажімо так, вона буде пагубно сказуватися на дитині. А в колективі, великому в колективі дітей не зможуть вихователі, не зможуть працівники цього табору забезпечити дитину так, щоб вона весь час знаходилася в прохолодному місці. Не завжди є навіть кондиціонери, і користуватися ним теж треба дуже вміло. Тому батькам треба дуже-дуже добре подумати. Якщо є така можливість, прекрасно, відправте своє дитя, але дуже все ви повинні зважити, всі умови, враховуючи особистісні умови вашої дитини.
Для тих, хто не зможе відправити нікуди дитину, немає такої можливості, не вистачить стільки оздоровчих путівок, можливо, просто немає такої можливості її придбати, є ще варіант санаторіїв. Прекрасні у нас чудові санаторії по території України є, і можна відправити дітей, можливо, є та категорія дітей, які не обов'язково відправляти в санаторії на березі моря, навпаки відправити в Карпати дитину, нехай дитина там побуде, коли жара, спека, і у нас тут духота стоїть, нехай дитина подихає іншим повітрям. Це залежить теж від дитини, від її стану здоров'я. Ясно, що санаторії теж не зможуть прийняти всіх дітей, і є категорія, є такі діти, які не захочуть далеко їхати від своєї домівки, де й батьки побояться відправляти. Дитина залишається вдома. Що може бути в домашніх условіях? Є прекрасно, є дача – прекрасно. Немає дачі, дитина буде з вами відпочивати вдома. Але справа вся в тому, що треба щось змінити в житті дитини влітку. Вона завжди знаходиться в своїй кімнаті протягом навчального року, і ми влітку залишаємося. І весь час та обстановка, яка є, вона все весь час. Тобто психологічно дитина не відпочиває, скажімо так. Більше того, оскільки ми дуже мало з вами спілкуємося не за допомогою гаджетів, а просто зустрічаємося, ми перестали з вами вміти це робити, а діти тим паче. Ми з вами зустрічаємося, не знаємо про що поговорити, тому що ми вже давно все обговорили по телефону. А що можна іще там порадитися, і дивлячись очі в очі один одному, і зрозуміти один одного. Таке у нас якось воно відходить все це на другий план. А діти тим більше не вміють спілкуватися, тим більше діти не зустрічаються. Я думаю, що треба згадати і наших бабусь, і наших тіток і дядьків. І я думаю, що можна поїхати просто в гості, а можливо, ви віддасте свою дитину своїм родичам в село, віддасте дитину, нехай навіть на 2-3 дні, але це буде дуже, така подія, яка дитині запам'ятується, і це, по-перше, родинні стосунки збережуться, діти будуть ближче. Справа вся в тому, що у нас з поколінням діти виростає одне покоління і не знає дітей, які є у когось із родичів. Ми знаємо теоретично, а практично ми не знаємо. І зараз дуже популярними стають передачі, де шукають один одного і родичі, і друзі. Чим це викликано? Викликано тим, що ми просто не спілкуємося. Листи ми вже давно один одному не пишемо. Якщо навіть хтось і любить писати листи, то це взагалі екзотичний варіант, скажімо так. І ми губимося, ми просто губимо один одного.
А сім'ї розпадаються і родинні стосунки абсолютно порушуються. Тому я думаю, що дуже буде добре, коли ми ці родинні стосунки будемо відновлювати, коли ми будемо зустрічатися просто за столом, просто дивитися один одному в очі, просто говорити один одному про свої і поразки, і свої перемоги. І таким чином для дітей це буде взагалі, ну, скажімо так, має дуже великий виховний навіть процес.
Дякую, Світлано Миколаївно. А від себе ще хочу додати. Якщо ви залишаєтеся у місті, то влітку дуже багато в кожному місті, у кожному селі є бібліотека, яка теж намагається зробити життя і дорослих, і дітей трошки більш яскравим і цікавим. Відпочивайте з користю, відпочивайте так, щоб і ви, і ваша дитина це запам'ятали, і щоб ці спогади залишилися на все життя і були теплими і яскравими. Я вам цього бажаю і прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.